Військовослужбовці, які захищають кордони Сумщини, отримали спеціальне обладнання від американсько-українського благодійного фонду «Разом для України».
Метою нашого фонду є успішна Україна, але вона неможлива без українців. І цінність життя, вона є надзвичайно великою. Є військові, які зараз захищають ціною свого життя нас на лінії зіткнення, але є цивільні міста, які також надзвичайно сильно страждають від щоденних бомбардувань. І Сумщина це знає як ніхто. Ми розуміємо, що закрите небо – це зараз є нагальне питання.
На столі лише частина обладнання, яке благодійники зібрали і привезли для Сумщини. 5 комплексів для забезпечення захищеного зв'язку. Безпосередньо спорядження військового призначення вже передане на місця. І, як говорить представниця фонду, його потрібно більше. Тож благодійна робота триватиме.
Наразі розуміємо, що не захистивши небо, ми не можемо переходити до відбудови. Ми відкриваємо такий збір, орієнтуємося на 5 мільйонів. Це дозволить забезпечити 18 таких комплексів. Це дозволить значно зменшити ризики руйнувань. І маємо надію, що скоро повернемося до мирного, спокійного життя.
Для подальшої співпраці з Сумщиною благодійники фонду «Разом для України» підписали меморандум із Сумською обласною військовою адміністрацією. Новини СТС.